Один з найвідоміших і найдавніших навчальних закладів на теренах України з художньої обробки деревини – це наш навчальний заклад художньо-професійно-технічне училище імені Йосипа Петровича Станька. Більше як 125 років проводить освітню діяльність, готуючи фахівців художньої обробки деревини, надаючи молодим, амбітним, здібним юнакам і дівчатам можливість здобути перший художній фах. Наш навчальний заклад має велике, глибоке традиційне коріння, адже в етнографічному Яворівському регіоні добре розвинені споконвіку традиційні ремесла. Це і вишивка, писанкарство, художня обробка дерева, розпис. І не випадково, що в 1896 році був заснований наш заклад як забавкарська школа. На протязі вже третього століття ми займаємося одним видом підготовки фахівців і в різних суспільних устріях. Це і Австро-Угорщина, і Реч Посполита, і Радянський Союз, і за німецької окупації, і най, скажімо, щасливіший, найкращий період вважаємо період України. Адже в 91-му році училище здобуло статус художнього. У 2014 році ми стали іменним закладом. Навчальний заклад названо в честь імені Йосипа Петровича Станька, основоположника яворівського різьблення. Молода людина, абітурієнт, яка хоче навчитись професійно працювати, може в стінах нашого навчального закладу здобути як досвід викладачів, які здебільшого є нашими випускниками, які навчались в нашому закладі, вони знають, вміють, як навчати, кого навчати, і так само молодих сучасних наставників, які працюють вже з технологіями. Ми готуємо хороших спеціалістів для меблевої галузі, хто хоче себе реалізувати в народно-традиційному мистецтві. І з роками незалежності відкрилась для різьбяра, для столяра велика така перспектива – це сакральний напрямок. Як приклад, наш храм, де учнями, викладачами, майстрами за нашим проектом був виготовлений дерев'яний іконостас. Він виконувався на протязі багатьох років і є окрасою храму, а також візитівкою нашого навчального закладу.